Сьогодні я хотів би вам розповісти про remake однієї з найзнаковіших та найуспішніших ігор в жанрі survival horror. Ви на каналі OLDboi ua, і сьогодні мова піде про Resident Evil два. Серія Resident Evil є одною з родоначальників жанру survival horror. У далеких дев'яностих саме вони задали моду на ігри жахів з блокбастерським розмахом, і саме завдяки їм зараз так багато хороших і не дуже представників жанру. На даний момент серія налічує десять основних частин з нульової по сьому, шикарний спін-офф про Claire Редфілд та її брата Кріса, Код Вероніка та remake першої частини. Також Capcom випустили три гри для світлових пістолетів, серія Survival, дві в жанрі рельсового шутера серія Chronicles, дві прекрасних кооперативних гри в стилі оригінальних ігор, але, на жаль, тільки для PlayStation два серія Outbreak, дві для портативних консолей, які згодом перенесли на інші платформи, серія Revelation, та ще величезна кількість ігор для мобілок, портативок і просто маловідомих проєктів. Окрім ігор, резидентське зло розповсюдилося на книги, комікси, музику та, звісно ж, кіно і мультиплікацію. Найвідомішою стала кіноадаптація від Пола Андерсона, яка налічує шість фільмів, головну роль в яких зіграла стара та не іржава Міла Йовович. Екранізація стала фінансово успішною, тому режисер задумав перезавантаження серії. Мабуть, Міла зустріне старість у цій ролі. Основна лінійка ігор тричі змінювала свій візуальний стиль і двічі ставала засновником моди. Так, після виходу першої гри всі почали копіювати кінематографічну камеру, яка дозволяла економити ресурси першої плойки, а зміна перспективи в четвертій грі задала цілий стандарт для шутерів від третього лиця. Після шаленого успіху першої гри було прийнято рішення негайно розпочати розробку сіквелу. Shinji mikami, батько серії та геймдизайнер першої частини, став продюсером. І, на мою думку, це було саме правильне рішення Capcom. Не подумайте, що я не в захваті від ігор японського майстра. Навпаки, я вважаю його одним з самих талановитих людей цієї професії. Проте Сіндзі геймдизайнер – це такий собі Девід Лінч від ігрової індустрії, а Сіндзі продюсер – це Рідлі Скотт. І ось, коли ви сідаєте за перший The Evil Within, вам стає цікаво, що тут взагалі відбувається і що ж буде далі. Адже нічого не зрозуміло і це затягує. Проте, коли гра завершується, то відчуття такі ж, як від останньої серії Твін Пікса.
В той же час продюсер Shinji створив сіквел «Злих капель», в якому все було більш кінематографічно, злагоджено, а найголовніше – логічно. Все ж Resident Evil два не вийшла з першого разу. Альфа-версію, готову практично на сімдесят відсотків, компанія відмінила, оскільки вирішила, що вона надто нагадує першу частину і гравцям не буде цікаво грати в те ж саме лише в нових декораціях. Цікаво, що вони думають про колду і Battlefield тепер. Через багато років версію відміненої гри було опубліковано в інтернеті. Її охрестили як Resident Evil один і п'ять. І якщо дуже сильно захотіти, то можна відшукати напівробочий білд. Ходять чутки, що група фанатів і досі намагається завершити цей проект. А новий Resident Evil два було вирішено почати практично з нуля. Основним із завдань було збільшити полігональність ворогів, хоч через це й довелось зменшити їх кількість до семи на одному екрані. Так, zombie стали виглядати моторошніше. Задники також змінили, прості сучасні декорації стали більш екстравагантними та старовинними. Фундаментальною зміною сценарію стала заміна одного з головних персонажів. Ельза Вокер перетворилась на Claire Редфілд, цим самим поєднавши сюжет першої та другої гри. При цьому персонаж Leon та сетінг гри залишилися без змін. Фінал довелось теж переписати. Замість того, щоб завершити історію на другій частині, було прийнято рішення зробити відкритий фінал, залишивши лазівку для наступних ігор серії. В результаті гра включала в себе два основних сценарії, так звані сценарії А, перший за Leon і другий за Claire. Але після проходження гри до кінця вам відкривалось альтернативне проходження за вашого партнера, сценарії Б, які приблизно на третину відрізнялися від оригінального. Тобто, щоб завершити всі основні і альтернативні сюжети, потрібно було пройти гру щонайменше чотири рази. Також після завершення основного сюжету гравцю відкривались кілька бонусних режимів, серед яких був четвертий, що вижив, та славнозвісний спецназівець Тофу. Я так довго розповідаю вам передісторію створення не просто так. Після розробницького пекла і переробки нової версії з нуля, вона нарешті побачила прилавки магазинів і, м'яко кажучи, вистрілила. Грі прилітали дев'ятки і десятки від усіх видань, дев'яносто три на GamesRank і дев'яносто на Метакритиці. В перший же тиждень продажі сягнули майже чотирьохсот тисяч копій. Заробіток за вікенд був більший, ніж у всіх кінострічок, які йшли на той момент в кінотеатрах, окрім хіба що «Титаніка». В загальному гра розійшлась тиражем майже в п'ять мільйонів копій. Для тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року це був неймовірний успіх. Тоді ще не було цифрової дистриб'юції і Steam, тому п'ять мільйонів копій гри – це п'ять мільйонів фізичних копій гри.
Основою remake стала та ж сама історія. Молодий поліцейський Leon Кеннеді вирушає на своє перше чергування у Ракун Сіті. Вже зовсім скоро він розуміє, що в місті відбувається дещо дивне. Після короткої сутички з zombie він зустрічає Claire Редфілд, яка розшукує свого зниклого безвісті брата Кріса. Разом вони приймають рішення якнайшвидше залишити місто, переповнене zombie, але їм, звісно ж, це не вдається. Переживши автокатастрофу, наші герої вирушають до поліцейського відділку. В результаті сюжетних хитросплетінь, які мені б не хотілося вам спойлерити, герої потрапляють у підземну лабораторію Амбрелли, де й дізнаються причину епідемії. Але те, що нова версія гри розповідає ту саму історію, зовсім не означає, що старим фанатам буде нецікаво грати в remake. Сам сюжет в своїй основі залишився без змін, але деталі історії були повністю перероблені і набули нових фарб. Ада Вонг, Марвін Брана, Шері Біркін – всі герої другого плану стали цікавішими, в них з'явилися характери і їм банально стало легше співчувати. Локації теж набули кардинальних змін. Так, наприклад, відділок поліції Старс аж у дві тисячі дев'ятнадцятому році обзавівся туалетами. В минулому тисячолітті поліцейські Америки не ходили до туалету, а в Радянському Союзі не було сексу. Все нормально. Також в оновленій версії Resident Evil два положення камери вирішили змінити з ортодоксальної кінематографічної, яка була в оригінальній трилогії, на більш зручну, позаду героя, яку почали використовувати в серії з четвертої частини. Не можна залишити без уваги і весь фан-сервіс. Збереження гри на друкованій машинці, менеджмент інвентаря, ящики, в які можна скидати різний мотлох в одному кінці локації, а діставати його магічним чином в іншому. І, звісно ж, тиран, який, на відміну від оригіналу, буде нам набридати вже з першого проходження гри. У далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році тиран з'являвся аж у другому сценарії. Наприклад, зустріти його граючи за Claire можна було тільки, якщо ви перед цим вже завершили сюжет за Leon. І так, усупереч неправдивим коментарям розробників, в грі буде чотири сюжетні кампанії. Від самого початку ці хитрі японці занижували градус очікування і заявляли, що в грі буде симбіоз сценаріїв А і Б і жодних альтернативних історій. Проте зараз, після перших рецензій від великих видань, стало напевно відомо, що сценарій Б в гру завезли, просто тепер вони не називаються буквами, і щоб отримати максимальний experience від основного сюжету, вам потрібно пройти гру по два рази за кожного з протагоністів. Для фанатів японських дивацтв режим з тофу теж був перенесений у remake, як і четвертий, що вижив.
Вже з першого трейлеру було зрозуміло, що Capcom робить ставку на жах. Локації темні, атмосфера гнітуча, десь далеко чути приглушені крики поки що живих людей. Розробники вирішили зробити канонічний remake з нахилом у жахи і виживання. У важкому режимі гри потрібно навіть використовувати чорнила для збереження прогресу. Це старий добрий Резидент і водночас абсолютно нова гра. Втім, до зустрічі на темних вулицях Ракун Сіті.